Зараз ми з вами поговоримо, яким чином нараховуються гроші, відкіля йдуть виплати і на чому базується і будується підприємництво. Бо всі щось думають, що можна заробити гроші лише тільки перепродаючи продукцію, заробляючи націнку. Сьогодні ми про націнку говорити не будемо, сьогодні ми говоримо тільки за то, яким чином ми заробляємо з організації товарообсягу. Дивіться, все дуже просто, ви все зрозумієте і вам все буде легко. Ви сьогодні взяли свої 100 гривень і потратили в Amway. Буде схема. Ви маєте доступ до ціни, яка називається для НПА. Для НПА. Ось тут я буду. Я також купую по цій ціні. З моїми 100 гривнями стається те саме, що й з вашими. Давайте розберемо, які є ціни. Є ціна для НПА, є роздрібна ціна. Роздрібна ціна, вона плюс 15% в середньому від ціни, по якій купуємо ми. Ви маєте свій код. Ви зареєстровані як привілейований учасник. Зараз ми говоримо про привілейованого учасника. Це той, хто має доступ до оптової ціни, до ціни для НПА і отримує всі виплати, всі можливості для отримання грошей. Так, дивіться. Ви купуєте на 100 гривень. З кожної вашої покупки Amway вам повертає назад 9,5% кешбек. Мені так само. І всім, хто зареєструється так, як ви, буде та сама ситуація. Дивіться, ви заплатили 100 гривень, 100 гривень вам 9,50 повернули назад, і у Amway залишилась сума 90 гривень 50 копійок. 90 гривень 50 копійок. З оцих 90 гривень Amway забирає собі 70%, а 30% з суми Amway повертає назад тим, хто ходить до них в магазин. Все дуже просто. Повертає по певному принципу, який ми зараз з вами розберемо. От. Сьогодні всі з вас отримують кешбек, і то вже хорошо, і то вже хорошо. Але є можливість ще долучитись до отримання частини цих 30%. Що це за 30%? Давайте наприклад. Наприклад, в рік компанія організувала 10 мільярдів товарообороту, то 30% з 10 мільярдів – це 3 мільярди доларів Amway поверта назад. Скільки Сільпо поверта назад, скільки поверта назад там Єва і так далі. Ніскільки. Дивіться, за що вони платять гроші?
Ці 30% виплачуються тим людям, які їм Amway допомагають організовувати товарооборот. Яким чином? Товарооборот організовується дуже просто. Я, наприклад, розказав про це вам. Соответственно, якби я про це вам не розказав, то товарооборот би в Amway не збільшився. Тобто вони платять за передачу інформації. І не просто за передачу інформації, а за те, що люди, яким ви про це розкажете, будуть робити покупки. Тобто, як в звичайнісінькому бізнесі, як в будь-якому бізнесі. Є менеджери по продажам, які увеличують товарооборот там і так далі. От, але тут, дивіться, всі заботи традиційного бізнесу на себе взяв Amway. Наша задача тільки розказати про це і розказати правду. Як все це происходит? Дивіться, як ці 30% розподіляються. Перше. 21% повернень, 6% і 3%. Зараз ми з вами поговоримо про те, як повертається 21%. В накладних ви, мабуть, бачили, що коли ви купуєте щось, то у вас товарооборот враховується в гривнях і в PV. 1 PV – це еквівалент, бал. Один бал. Один бал в Україні сьогодні приблизно дорівнює там 48 з копійками. Ну давайте, щоб легше считати, ми пишемо приблизно 50 гривень. 50 гривень. Тобто ви потратили 100 гривень, це 2 бали. Потратили 5 тисяч гривень, це 100 балів і так далі. В залежності від цих балів, від кількості балів, Amway поверта назад 21%. Дивіться як. Починаючи з 200 балів 3%. Організували ви 200 балів, Amway назад повертав вам 3%. 600 балів 6%. Я не говорю зараз про продажі і особисті покупки. Якщо ви всім будинком, в якому ви живете, купите собі на 200 балів, це на 10 тисяч гривень, то на весь ваш будинок повернуть 3%. Все. Якщо ваш будинок зробить товарооборот 600 балів, то на весь будинок Amway дасть 6. Тобто їм все одно, хто це робить. Абсолютно. Тобто на такий товарооборот вони повертають такі гроші. 1200 балів 9%, 2400 балів 12%, 4000 балів 15%, 7000 балів 18% і 10 тисяч балів і вище 21%. Дальше по бонусній таблиці більших процентів, ніж 21, немає.
Ми з вами сьогодні будемо говорити про те, яким чином збільшувати товарооборот, яким чином, чим більше балів, тим більше процентів повернень, тим більше ви заробляєте. Наша задача зробити так, щоб ви росли. Чому? Того, що у нас вже є організація, вона росте, вона працює, в ній проходять свої товарообороти, і у нас тепер задача, щоб ви росли з нуля до 21%. Зараз ми з вами будемо говорити, яким чином це все происходит. Запам'ятали, да? Тобто 21% Amway повертає, коли у нас товарооборот збільшується, проценти збільшуються. Товарооборот ми збільшуємо як? Ми самі користуємося і рекомендуємо користуватись цим магазином другим. Ці люди ходять в цей магазин, купують, так як і ми купуємо, їм повертається кешбек, і у них є потенціал в тому, щоб отримувати виплати по бонусній шкалі. Так і назвемо це бонусна шкала. Есть.